Ти маєш бути стрункою, а не худорлявою. І не казати, що хочеш бути стрункою, а хочеш бути здоровою. Проте, все ж таки, маєш бути стрункою. У тебе мають бути гроші, але ти не маєш жадати грошей, бо це не прийнято. Тобі має подобатись бути матір'ю. Але говорити про дітей весь час зась. Ти маєш бути кар'єристкою. Але до того ж приділяти всім час навколо. Ти маєш бути гарною для чоловіків. Та не надто гарною, щоб не спокушати їх та не дратувати жінок. Ти повинна залишатись молодою, не бути грубою, не вихвалятись, не бути егоїсткою, ніколи не здаватися, не помилятися, не відчувати страх.
Та ми маємо бути собою.
Саме тому носіть те, що вам подобається. А костюми від BUT вам в цьому допоможуть.